Троє поросят. Жили були троє поросят. Одно було розумне, друге середнє, а третє трохи ліниве. Всі вони жили разом із мамою, але прийшов час, і мама сказала: «Діти, вам пора будувати свої будинки. Світ великий, і вам потрібно стати самостійними». Ліниве поросятко вирішило побудувати свій будинок із соломи, адже це було швидко і легко. Я швидко побудую будинок і матиму багато часу для гри. Середнє поросятко вибрало для свого будинку деревину. Дерево трішки міцніше за солому. Це буде хороший будинок. Й обидва брати пішли прогулятися по лісу. А ось розумне поросятко вирішило побудувати будинок з цегли, бо знало, що це найміцніший матеріал. Мій будинок буде міцний, і я буду в безпеці. Тим часом голодний сірий вовк побачив братів, які безтурботно йшли у лісі по стежці, і вирішив їх зловити. Поросята стрімголов побігли в найближчий будиночок із соломи. Прямо перед носом вовка зачинилися двері. Поросята ледь встигли врятуватися. Порося, порося, відчини двері. Ні-ні, я не відкрию. Тоді я подую, і твій будиночок злетить. І він подув так сильно, що будинок із соломи розвалився. Поросята втекли до будинку з дерева, вовк наздогнав їх і там. Порося, порося, відчини двері. Ні-ні, я не відкрию. Тоді я подую, і твій будиночок теж розвалиться. І він подув так сильно, що дерев'яний будиночок теж розвалився. Поросятка втекли до будинку з цегли. Вовк прийшов і туди. Порося, порося, відчини двері.
Ні, ні, я не відкрию. Тоді я подую, і твій будиночок розвалиться. Але будинок з цегли не рухався. Вовк подув ще сильніше, але нічого не сталося. Він розлютився і вирішив залізти через димар. Я вас зловлю. Але розумне порося запалило вогонь у каміні.
Ага.
І коли вовк почав лізти вниз, він почув, що стало дуже спекотно. Ай-яй-яй, ай, гаряче! І вовк вилетів з труби, більше не повертаючись. Поросята радісно зраділи. Мій будинок соломи не був міцний. І мій дерев'яний будиночок теж не витримав. Мій будинок з цегли був найкращий, і він врятував нас. Усе треба робити старанно, бо так легше жити і бути в безпеці.
Ага.
Краще витратити час і сили на те, щоб зробити щось надійне та міцне, ніж поспішати і мати слабкий результат.
М.